Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, з нами на виїзній студії тут у центрі Києва. Пане Олексію, вітаємо вас. Раді бачити.
Доброго дня.
Давайте передусім обговоримо, наскільки дійсно суттєве посилення ми можемо отримати в тих же системах протиповітряної оборони. Потребує і наша енергосистема, потребують українські міста. Це обіцяють нам і генсек НАТО Єнс Столтенберг, це обіцяють нам і міністри оборони Великобританії, Франції. Вони з візитами у Києві. Отже, питання в тому, наскільки це буде суттєво для нас, відчутно для українців, для того, щоб можна було, ну, хоча би на дещицю видихнути.
Ну, ви знаєте, я впевнений, що наступний рік, оцей, що починається, зимовий період, точніше, осінньо-зимовий, росіяни будуть намагатися атакувати нас, наші енергосистеми, пункти теплопостачання, так як вони це робили в минулому році, і вони кажуть, що вони враховують помилки, які вони робили, і їх будуть виправляти. Ну, справа в тому, що наша протиповітряна оборона суттєво змінилася за останній рік, і зараз вона набагато краще, набагато потужніша і набагато більш багатоешелонована, пробачте за тавтологію. Що нам потрібно? Ну, про це казав президент Зеленський неодноразово, що росіяни, у нас є дані розвідки, пан Буданов все в курсі справ, що вони будуть намагатися використовувати саме велику кількість шахедів. Це не ну, безпілотних літальних апаратів камікадзе, які будуть атакувати не дуже великі об'єкти на нашій території, але ну, великою кількістю цих дронів. Це пов'язано не тільки з тим, що вони такі хитрі і змінюють тактику, пов'язано з тим, що кількість ракет, яку вони виробляють, складає приблизно до 50 одиниць, всі різні ракети. Якщо там кінжалів, то там 1-2, іскандерів 5-6.
Це кількість вироблених на місяць.
На місяць, да. Тому потужна атака в розмірі 40, ну, от вони так і таку, 340-50 ракет, це можливо 2, максимум 3 рази на місяць, і якщо вони ще будуть підтягувати свої старі резерви, які в них там залишились. Там небагато залишилось, ну, багато чи мало, ну, багато, ми часто казали, там один-два обстріли, ну, щоб нікого не дратувати такими словами. Ну, от, наприклад, що взяти ці самі іскандери, які, да, яких треба не смішити, да, пам'ятаєте це, то в них було на початок війни 900 одиниць цих ракет, зараз залишилось 100. Тобто це багато, це велика кількість, але 800 вони вже використали. І виробляти вони можуть 3-5 на місяць, і все. Тому вони будуть компенсувати відсутність великої кількості ракет великою кількістю шахедів, і вони будуть зосереджуватись не по всій Україні, а виберуть одну-дві цілі і туди спробують масово атакувати.
Тобто, я правильно розумію, вони хочуть використовувати ту саму тактику, яку використовують наші Збройні сили України, тактика тисячі порізів.
Звісно, ну да, вони теж, ну давайте віддамо ворогу належне, це треба робити. Краще його переоцінити, ніж недооцінити.
Вони вчаться, вони розуміють, що така тактика, вона може принести користь. Але з іншого боку, ми теж це розуміємо і ми знаємо, як цьому протидіяти. У нас для боротьби з саме безпілотними літальними апаратами це пости спостереження візуальні, це оперативні групи, які виїжджають, це зенітно-кулеметне, ну нема такого, ну нема зенітно-кулеметних, але ми звикли, що там ЗУ наше, ЗУ-23 наше, ЗУ-23 польське, що нам можуть передати. Шилки, тунгуски, все ще, навіть стрілецька зброя, це коли візуальне спостереження повідомляє, що рухається певна кількість певного напрямку, виїжджає оперативна група, складає правильно, там є методички, як правильно розташуватися, яке брати, на якому розстоянні треба знищувати, і навіть кулеметним вогнем можна знищувати. От саме чому нам, про що казав президент Зеленський, я з цього почав, щоб цим <laughs> завершити, він просив наших друзів з Німеччини передати нам саме гепарди, це зенітно-кулеметні комплекси, 35 мм калібр, швидкострільність 550 пострілів на хвилину, приблизно така сама, як у автомата Калашникова. Він може стріляти короткими чергами, і він б'є на відстань 3 по землі, 4 по повітрю, і він дуже вправно може боротися саме з БПЛА. Чому вправно? Тому що автоматично прораховується, ну це можна назвати балістичний приціл, простіше, прораховується, куди треба розгорнути гармати, кулемети точніше, і якою чергою, з якою інтенсивністю відкривати вогонь. І вони себе показали саме ці зенітно-кулеметні, хай буде так, комплекси на Харківщині, і вони на Куп'янському напрямку, вони дуже вправно боролися з шахедами, тому я впевнений, що наші партнери з Німеччини дослухаються до ну, прохань на наше військово-політичне керівництво. Дивно, що Пісторіус не приїхав, бачите, приїхали Шторм Шедом і Скальп, а Тауріс.
От до слова, пане Олексію, те, що разом зі Столтенбергом приїхали сюди міністри оборони країн Франція та Великобританія, це саме ті країни, які надають нам оці ракети Storm Shadow і Скальпи. Ви бачите в цьому певний символізм?
Тут не символізм, тут чіткий, я бачу в цьому чіткий сигнал саме Олафу Шольцу, канцлеру Німеччини. Приїхав Столтенберг, генсек НАТО, після того, як була зустріч наших, ну, президента нашої країни з президентом Сполучених Штатів, я впевнений, там була розмова про Атакамс, а ми вже пам'ятаємо всі, що канцлер Німеччини казав, що вони будуть солідарні зі Сполученими Штатами, як у затримки з постачанням нам Тауріс, в залежності від постачання Атакамс, так і в постачанні нам Тауріс, в залежності від поставки Атакамс. Тому можна вважати, що це був такий сигнал канцлеру і Пісторіусу, міністру оборони Федеративної Республіки Німеччини, про те, що, бачите, про Атакамс домовились, Шторм Шедом є, Скальп є, міністр оборони Сполученого Королівства, міністр оборони Франції є, генсек НАТО є. Ну, Ну, ви знаєте, там дивні такі, пробачте за таке сленгове слово, відмазки йдуть з Німеччини. Ну, з'явилося вже чергове. Я думаю, що це останнє. Ну, ні, передостаннє. Останнє це, скоріш за все, буде прохання вивчити древньонімецьку мову, бо інше я не знаю, що ще можна вигадати. А от передостаннє це, здається, з'ясувалося, що для того, щоб нам запускати шторм Тауріс, треба навчатися від 3 місяців до року.
Угу.
Люди, які запускають Шторм Шедом, люди, які ну, фахівці всього, вони так. Ну, ви знаєте, ну, дивна позиція. Ну, ми розуміємо, це не тільки, скоріш за все, ну, це політична вже оцінка, може, не треба робити, але мені здається, це суб'єктивна точка зору, що це не тільки боязнь Німеччини якогось спровокувати конфлікт безпосередньо Німеччини та Російської Федерації, там чувство провини в них за Другу світову може бути, але в Німеччині все ж таки велика кількість людей, на жаль, поки що не підтримує постачання нам зброї, і от канцлер, мені здається, хоче усидіти на двох стільцях. І начебто для тих, хто бажає постачання нам зброї, ну, начебто постачають, бачите, леопарди, бачите, інша техніка передається. Для тих, хто проти, кажуть, що бачите, Тауріс не передаємо.
Ну, сподіваємося, що визначаться вони. І що це буде рішення саме на нашу користь.
Ну, я впевнений.
Дякуємо.
Дякуємо, Олексій.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Спасибі вам.